Зазвичай я кажу у-ля-ля, але прямо зараз у нас рубрика гарячих термінових новин, і ми з вами поговоримо про те, на кому збирається одружитися колишній чоловік Ані Лорак в Києві, про розгульне життя Юлії Володимирівни Тимошенко та яке покарання отримала Інна Воронова згідно вироку суду. Ну що ж, поїхали. Не забувай, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І також я нагадую, що ми пліткова спільнота, нічого ніколи не стверджуємо і маємо право на суб'єктивну авторську думку. Краще зачитаю, бо в мене з прізвищем складно. Мурат Налчаджиоглу відіграє на цих вихідних, а точніше в суботу, весілля в Києві. Візажистка Лілія стала новою обраницею Мурата. Гаряча подія, і як цікаво складається, Мурат, не дивлячись ні на що, продовжує любити Україну, тому що тут він провів свої кращі роки життя. Розгульні вечірки, ось ці всякі справи, як стверджують з дуже багатьох джерел, не кажучи про те, як вульгарно та <clears throat> навіть не знаю, яке тут слово підібрати, вів себе Мурат по відношенню до інших жінок, будучи у шлюбі з Ані Лорак. Ну що, готуємось до цього супердійства, наряджаємось і разом проведемо чудовий час на весіллі Мурата. Як вам така подія? Йдемо далі. Ось так розважається Юлія Володимирівна Тимошенко в Конча-Заспі на концерті Гаріка Кричевського. Ммм, сумний сум. З одного боку ви скажете, а що тут такого, вони теж люди, їм потрібно релаксувати. Пряме зобов'язання нардепів працювати і робити усе задля нашої перемоги. Засуджувати не буду, просто виглядає це максимально, на мій суб'єктивний погляд, недоречно. Не кажучи про те, як Юлія Володимирівна нативно просуває теми підняття цін на комунальні послуги, щось там намагається робити в Інстаграмі, в Тіктоці, але ж старі добрі традиції незмінні. Як не погуляти на широку ногу на закритому закладі у передмісті? А, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо. І на завершення наших екстрених новин співачку Інну Воронову посадили під домашній арешт. Нічого не передбачуваного, все одно повинна була понести якусь показову відповідальність. Ось так, друзі, вподобайка, підписка, коментар, а я кажу до зустрічі вже в завтрашньому розгорнутому випуску «Пліток», де буде багато гарячих інсайтів та ексклюзиву.